Назвати себе опозицією — одна справа, а підписатися під рішенням про порядок імпічмента президента Януковича — зовсім інше. Назвати себе опозицією — одна справа, підписатися під створенням тимчасової слідчої комісії про розкрадання коштів на Євро 2012 — теж зовсім інше. А то як тільки лунає слово імпічмент президента Януковича, зразу ці опозиційні сили стають глухонімі. І нові, і старі, щось їм зразу пороблено з ними стається. Хороший, звичайно, амбрела хороша для того, щоб пройти в парламент під назвою опозиція. Ну тільки не треба зловживати цими речами. Всіх виведемо на чисту воду. А то так, наших по тюрмам кидають, у наших бізнес забирають, по нашим кримінальні справи відкривають, по нашим ідуть переслідування по всім областям. Ми б'ємося в Раді, ми створюємо слідчі комісії, за нами постійна наружка і прослушка, а вони в опозиції.
Ну,
На Інтері, в опозиції на Інтері.
Зазвичай вони вечором в опозиції. Зранку десь, то поки сходив в адміністрацію президента, поки до Клюєва, поки це, робочий день розписаний. Парламент не встигають, на акції не встигають. А вечором уже воно так, знаєте, на вечір хочеться щось більш радикальне. Значить, тому в опозицію.